У них просто віднімають ці ринки, і ці всі наїзди, буцімто заради благоустрою, робляться тільки для того, що, ну, це як колись рекетири приходили і лякали, а тепер лякають в такий спосіб. Електроенергію відрубають там на тиждень, от, або це приїжджають з кранами зносити і так далі. І умова 30-50% даєш, одному 70 пропонували віддати. Зараз він в лікарні лежить, якби теж не слабонервних людина, але дісталось.
Так, і все.
Безробіття, страшне безробіття йде.
За нами ще ж стоять. У нас є діти, в нас є свої сім'ї, є старі люди, пенсіонери, які живуть за наш рахунок. І це куди це всі нам іти? Це ж я не знаю.
Київ благоустрій, голова Деснянської райдержадміністрації. Приходить його заступник Костюченко і нападає на вас, і забирає по одному дубчику, і отак ламає, і викидає. І слідуючий дубчик ламає. Да? Він хоче зламати, а в нього не виходить. Тільки в єдності наша сила. Оцей дубчик – це ми з вами. Зрозумійте. І тоді
Документи на землю, нам не дають працювати.
Хорошо, я не заперечую.
Ми дуже вас просимо, тому що ми не будемо зупинятися.
Так? Питання є по ринках, питання є в адміністрації щодо розміщення малих архітектурних норм. Питання є щодо законності реєстрації ринків. Тому це всі питання сьогодні вирішуються і в судовому порядку, і сьогодні вирішується питання Київська міська державна адміністрація.
Да. Добре, дякую.
Давайте це, під'їжджайте до прокуратури міста, зберемось в мене в кабінеті, поспілкуємось, скажете свої питання, свої.
А треба було знімати, як ми розгортали їх, а не як згортаємо. Постояли, скрутили і пішли.